Що робити у тих випадках, коли родині тривалий час не видають акти службових розслідувань за фактами зникнення безвісті? Перед тим, як дати вам можливість відповісти, хотів би теж звернути увагу і наших глядачів на те, що в вересні поточного року набрали чинності зміни до наказу двісті вісімдесят Міністерства оборони України, це інструкція з організації обліку особового складу в системі Міноборони, які певним чином спростили з'ясування обставин випадків загибелі або зникнення безвісті військовослужбовців. Тож наразі, ну, наскільки я розумію, пан Артур, відповідаючи, напевно, це підтвердить, що за фактом зникнення безвісті військовослужбовців службові розслідування наразі не проводяться, натомість розширено зміст сповіщення командира військової частини та введено а, новий обов'язковий документ, а саме наказ командира військової частини про а, обставини зникнення безвісти, загибелі а, або потрапляння в полону. Тож тоді запитання до пана Добросердова, чи правильно ми розуміємо відповідні зміни до наказу і що ж в такому випадку робити родинам, які не отримали відповідних актів службового розслідування за фактами зникнення їх близьких до набрання чинності відповідних змін у вересні цього року, знаючи принаймні, що такі службові розслідування проводили.
Так, дійсно, тут важливо зазначити, що претендувати на отримання цього акту службового розслідування родини можуть не завжди. Е, питання було в тому, що е, накази Міністерства оборони України чітко не визначали, чи в кожному випадку зникнення безвісті військовослужбовця проводиться таке службове розслідування. Якщо бути буквоїдами і юридично на це дивитися, то в принципі прямої норми, яка передбачала проведення службового розслідування по факту зникнення, зникнення безвісті, не було. Багато підрозділів, мова йде про десантно-штурмові війська, про морпехів і так далі, вони взагалі не проводили акти службового розслідування. Вони писали, наказами не передбачено, акт складати не будемо, відповідне службове розслідування проводити не будемо. Інші військові підрозділи все ж таки проводили такі акти службового розслідування, але основна, основне питання, на яке вони відповідали, це те, що військовослужбовець несамовільно залишив частину, недобровільно здався в полон, що він не перебував в стані сп'яніння, що він був зі зброєю, в екіпіруванні, в броніку, в шоломі і так далі.
І тут більше стояло питання, щоб захистити військовослужбовця, щоб ну, ніхто не сказав, що причиною зникнення безвісті є саме дії цього військовослужбовця. Саме тому в вересні прийняли зміни до діючих наказів Міністерства оборони і написали, що під час, у разі зникнення безвісті складається сповіщення, до цього сповіщення викладається додатково уся необхідна для родини інформація, в тому числі щодо свідків, щодо обставин, щодо е, чи зафіксовано координати, щодо контактів з службою соцсупровіду військової частини і так далі. Це є набагато краще, ніж те, що ми мали при формальному складанні актів. Е, а вертаючись до суті питання, якщо е, військовослужбовець все ж таки зник, військова частина ця мала практику проведення службових розслідувань, і це відбулось до шостого вересня, якщо я не помиляюся, саме шостого вересня ці е, зміни до наказу вступили в силу, тоді, да, родина може отримати цей акт і ознайомитись з ним. Іноді військові частини ці акти не надають родинам, надають виписки з актів або надають акти, де частина інформації, скажімо так, приховується. Приховується, щоб не розголошувати там певну інформацію, пов'язану з військовою таємницею. Однак на запит слідчого е, надається повний акт з усіма додатками. Родина зникла у безвісті, є потерпіла в матеріалах кримінального провадження. Ви маєте право ознайомитись з усіма матеріалами кримінального провадження, в тому числі з актом, з, з додатками до цього акту. А вже ж ваш, вас попередить про нерозголошення даних досудового розслідування, цю інформацію розголошувати буде заборонено. Однак для себе ви зможете прочитати і з'ясувати інформацію про обставини зникнення вашого рідного.